Всім привіт! Сьогодні у нас автомобіль Daewoo Lanos з двигуном 1.6 і будемо виконувати таку роботу, як прохання перевірити натяжку ременя ГРМ. На цьому автомобілі виконувалася заміна комплекта ГРМ 3000 км назад. І зараз є прохання перевірки натяжки. З чого почну? А почну з того, що зніму корпус воздухана, для того, щоб відкрився доступ до кріплень ось цієї кришки, верхньої кришки захисту ГРМ. Для того, щоб зняти корпус, нам потрібно буде відпустити цей хомут. Далі відкрутити три точки кріплення корпуса торцовою головкою на 10. Тут одна гайка і два болти. Зараз відкручу і продовжимо. Корпус знятий. Далі для полегшення доступу рекомендую зняти і цей патрубочок. Тут хомут, я вже його ослабив, як завжди, головка на 7 або викрутка будь-яка пласка чи хрестова. Відпускаємо, знімаємо, вірніше, хомут трубочки вентиляції. Можна тут або можна тут. Мені зручніше тут. Від'єднуємо роз'єм датчика температури повітря на впуску. Щоб його від'єднати, треба натиснути ось сюди. І знімаємо. Далі відкручую ось цей болт кріплення шланга системи кондиціонера. Відкручуємо його звичайним ключом рожково-накидним на 10. Дуже незручно відкручувати його тут. Далі будемо відкручувати болти кріплення самої верхньої частини кришки. Ось вони. Ось один болт, другий і ось От він тут третій. І ось ця пластикова защолка. Ось ці два болти, цей і ось цей, викручуються доволі легко, а от щоб той викрутити, прийшлося відпустити ремінь генератора. Для цього я поставив мітки, щоб знати, яка була натяжка. Далі відпускаємо ось цей болт фіксації під ключ на 12. Відтягуємо генератор в бік двигуна, ослабляється ремень, скидаємо його із шківів, і тоді з'являється доступ до того болта. Далі просовуємо трещітку із головкою на 10 туди, накидуємо на шляпку і вже тоді відкручуємо. Щоб дістати сам болт, використовую ось такий інструмент – магнітик з подовжувачем. Далі нам потрібно буде від'єднати шланг на підігрів дросельної заслонки, щоб збільшити хід кришки, тому що навіть викрутивши ці болти, вона не вийде просто так. Треба відкручувати шків гідропідсилювача. Шланг ось сюди я так от закріпив. Далі відкручуємо декоративну кришку на клапанній кришці і викручуємо свічки. Далі піддомкрачуємо автомобіль, ліве колесо, потім ставимо на п'яту передачу, відтягуємо кришку І фіксую її ось таким от ключиком 6 на 7. Далі крутимо за колесо по годинниковій стрілці і дивимося, щоб мітки на шківах, от я їх виділив коректором, щоб вони стали одна навпроти одної. Це буде верхня мертва точка. А далі нам треба буде заглядувати он туди, де знаходиться натяжний ролик. На ньому два показчики натягу ременя ГРМ. Треба, щоб їх носики стояли один навпроти одного. Зараз вам покажу, де вони знаходяться, куди звертати увагу. Ось вони. Там от зараз їх видно. Отам от вони. На камеру дуже погано видно, що там воно співпадає чи ні. Але використовуючи USB-камеру, ось таку, на неї я вже знімав огляд раніше, відео є на моєму каналі. Для неї я зробив зі стальної проволоки ось таку приспособу. Тут піджав провід, тут прикрутив ізолентою, а тут загнув дріт, щоб можна було повертати камеру туди-сюди. І от я її зараз загляну туди, зроблю запис з екрана, і ви самі побачите.
Пускаємо камеру ось сюди. І бачимо, що носики стоять один навпроти одного. Це, звичайно, не кращий ракурс, з якого це можна побачити, але видно, що вони стоять один навпроти одного.
Далі прибираємо наш фіксатор-ключик.
Опускаємо автомобіль з домкрата, закручуємо на місце свічки. Свічки закручуються динамометричним ключем з зусиллям 25 Нм. Далі все у зворотньому порядку. Закручуємо три болтика кріплення цієї кришки. Надіваємо ремінь генератора на шківи, виконуємо натяжку. Болтики кріплення кришки закручені. Далі одягаємо ремінь на шківи. Щоб натягнути ремінь генератором, я роблю так. Ось сюди закручую болтик М6 і гарною міцною викруткою або плоскою монтіровочкою, як я виконую тягнемо в сторону салона. Ось так от закладуємо і тягнемо. Бачимо, що мітки співпали. Навіть трошечки я підтягнув більше. До речі, один момент. Бачите, яка на цьому автомобілі чиста дросельна заслонка. А це завдяки тому, що час від часу на цьому автомобілі використовується ось такий очисник форсунок. Це ніяка не реклама. Просто рекомендую те, чим користуюсь я. По інструкції його спочатку треба розпилити на незаведеному двигуні, сюди на заслонку, і воно дуже гарно від'їдає увесь цей тут бруд. Він починає сюди стікати, тряпочкою все витираєте, пирскаєте декілька разів, щоб тут все очистити. Потім пирскаєте туди всередину, в ресивер, Почекаєте трохи, заводимо, даємо двигуну трохи більше обертів, тисячі там дві приблизно, і туди пирскаємо під заслонку. Так, декілька разів даємо двигуну попрацювати декілька хвилин на підвищених обертах. І все в порядку. Все, що я вам розказав, описується у інструкції на самому балоні. Збираю далі. Все прикручено, все на своїх місцях. Ця частина роботи виконана. І мені залишається тільки побажати вам всього самого найкращого, щоб ваші автомобілі ніколи не ламались і завжди вас радували. До скорих зустрічей!